Друзі, Мойсей 22 на гідроходу. Жатка 3,45, чистий захват, гідравлічний викид труби. 96-го року випуску, це останній рік його випуску. Ціна в Україні розраховуйте десь 30-32 тисячі. Комбайник зараз знаходиться в Швеції на аукціоні. Аукціон закінчується через 2 дні. <coughs> Якщо там купиться дешевше, то і ціна буде менша. Якщо купиться дорожче, ну то понятно буде не 30 там, а ну, залежно від того, за скільки купиться. В загальному стан його дуже класний. Трохи треба по електриці допрацювати там, як заявляє продавець. Напрацювання в комбайні невелике, технічно все працює справно, ніяких нарікань немає. Датчики втрат це все присутнє, тому, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Ігор Агротехніка, номер телефону знизу.